Шахед на Бровари. Шахед на Конотоп.
двенадцать мопедов на Винницу.
Может быть, громковато! ППО підписатись. Калібри з Саратовської області! Запуск МіГ тридцять один із аеропорта Оленя! Ох, локаційно втрачена. Дорозвідка. Небезпека триває до відбою тривоги. Залишайтесь в укриттях. Не спать! Не спать! Ой, та й хер з вами, сам посплю. О, виспався.
Из двенадцати мопедов осталось два.
Антимопедная работа продолжается! Ця ніч була дійсно неспокійною. Можете підтримати адміна донатом на каву. Ворог, ймовірно, виконав пуск крилатих ракет. Чи був цей пуск виконаний фактично, чи це лише імітація? Дізнаємось за годину. А поки залишайтесь начки.